Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. І сьогодні пропоную поговорити про ситуацію на середньосхідному регіоні, про те, як Російська Федерація втрачає там свій вплив і те, як це може повпливати на ситуацію тут у нас, в Україні. Про це не тільки будемо спілкуватися з нашим гостем Тарас Семенюк, журналіст-міжнародник, аналітик Інституту освітньої аналітики. Пане Тарасе, мої вітання, слава Україні!
Вітаю, добрий вечір.
Ну, те, що дійсно відбувається зараз у Сирії, будемо обговорювати, але в першу чергу хочу закликати наших глядачів підтримувати цю розмову своїми вподобайками. Підписуйтесь на нашу платформу на YouTube, ну і, звісно ж, долучайтеся своїми питаннями та думками, аналітикою у коментарях. Це також дуже важливо, друзі, це просуває це відео вперед. Розпочинаємо. Ну і дійсно розпочинаємо з того, чого мало хто очікував, начебто дуже швидко і блискавично відбувся переворот, зміна влади у Сирії. Ми знаємо влади, яку так сильно підтримувала Російська Федерація, Башар Асад, кажуть, 150 мільярдів доларів вивіз до Росії перед втечею. А як ви сприймаєте те, що сталося там? Чи може це стати уроком для тих диктаторів, які досі лишаються на своєму престолі у різних регіонах світу?
155 мільярдів? Ух ти, де це ви таке прочитали?
Це саме західні ЗМІ про це пишуть, тому що видається так, що Російська Федерація використовувала Сирію як свою нарколабораторію, і це був такий хаб.
Ну так, там синтетичний наркотик виробляли, очевидно, і Сирія була в цьому плані десь таким найбільшим виробничим цехом цього наркотику.
Угу.
Власне, для цього і Путін підтримував Асада, щоб мати легкий доступ до Середземного моря і розповсюдження цього наркотику далі в Європу та в Сполучені Штати Америки.
Угу.
До речі, це вже так склалося, що авторитарні режими от використовують наркотичні засоби для того, щоб якось тримати. Це певний елемент контролю. Наприклад, Китай фентаніл
Угу. Угу.
теж виробляє. Це є сильнодіючий анальгетик, який допомагає, який використовують хворим, які хворі на рак.
Угу.
Тобто це знімає певні болі, але в окремих моментах це використовується як наркотик для, скажімо, звичайних здорових людей. І неодноразово Джо Байден піднімав питання перед Сі Цзіньпіном щодо зупинки поставок фентанілу до Сполучених Штатів Америки. Неконтрольована фактично ця поставка, вона призводить до багатьох смертей.
Угу.
Ми бачимо, Росія теж цим займається. Відповідно, це є певний елемент контролю над демократичними суспільствами, ну, певний елемент такого доступу до них.
Угу.
Ну, але ми не про наркотики, ми скажемо більше про геополітику сьогодні. Я думаю, що, очевидно, в черговий раз демократичні інститути, загалом демократія показала, що це набагато краща форма правління, аніж диктатура, аніж авторитаризм.
Угу.
Це перше. Друге, ми бачимо, що Яку би ти систему безпеки не тримав довкола себе, які би ти штики зовнішні не мав на свою підтримку, рано чи пізно це може все завалитися, якщо хтось з цих країн буде відчувати свої інтереси, скажімо, в іншому напрямку.
Угу. Ви провели паралелі, так, і згадували про Китай та про Російську Федерацію. Чи може щось подібне відбутися і там найближчим часом? Тому що я впевнений, на території Російської Федерації також є каземати, де неофіційно утримують опозицію, так, не лише якісь колонії і так далі. І можу також припустити, що і на території КНР також є якісь такі каземати, де противників Сі Цзіньпіня утримують. І врешті-решт ми бачимо, що такі імперії розвалюються з часом.
Ну, розумієте, справа в тому, що дійсно кожен авторитарний режим, він володіє такими закладами, очевидно, туди запаковують неугодних, це було ще в Радянському Союзі, і не просто Росію назвали там в'язницею народів, тому що якщо поглянути статистику, то тюрем в Росії, мабуть, набагато більше, ніж церков.
Угу. Угу.
Тому, звісно, це свідчить про сутність, про матрицю суспільства. Ну і, очевидно, ті, хто не згодні з режимом Путіна, вони, як в Радянському Союзі, можуть завершити своє перебування саме у в'язниці. Цю модель Путін хоче продемонструвати саме в Україні теж.
Угу.
Тобто, от перед повномасштабним вторгненням у нас були так звані списки, розстрільні списки, тобто, умовно, якщо б росіянам вдалося захопити Київ, то, очевидно, би полювання на журналістів, на експертів, на політиків, воно би було.
Журналістів. Ви б туди потрапили, пане Тарасе, як ви вважаєте?
Я не знаю, я не бачив цих списків, але, очевидно, риторика моя була антиросійською, проукраїнською і проєвропейською, то, очевидно, я там міг бути.
Угу.
Я не знаю.
У нас є приклад Лівії із Муаммаром Каддафі, і дуже цікаво так виходить. Він же ж приїздив і до України, отримував ордени із рук наших керівників. Була зустріч його свого часу, пам'ятаю, з Юлією Володимирівною Тимошенко. В нього був окремий свій шатер в центрі Києва, що цікаво, навколо своя там варта власна, окрема. Те ж саме і з Башаром Асадом. В нього навіть є орден Ярослава Мудрого, який він отримав від Леоніда Даниловича Кучми в 2002 році. Зараз, знову ж таки, до чого є? Владимир Путін носить дуже багато орденів дуже багатьох країн світу. Чи може це в один момент розвалитися, і людина, яка, ну, відносно в історичному плані короткий проміжок часу тому була такою дуже престижною у вузьких колах політиків, стане просто на місце двоюродного брата Башара Асада, якого повісили на крані?
О, ви знаєте, справа в тому, що ордени роздають в певному історичному етапі, в певний історичний період, коли налагоджуються якісь міждержавні стосунки. Тобто це не є щось, до чого можна апелювати як в минулому, як певний гріх.
Угу.
Тобто в певний відрізок часу, чи це Тимошенко, чи це Кучма, потрібно було цей орден дати, або він був на часі, тому що зміцнювалися стосунки між двома країнами. Вже потім Каддафі впав, режим Каддафі впав, понад 40 років правління сім'єю Каддафі відбувалось. І тепер ми маємо Асада. Очевидно, оцей тиранопад, він нам би хотілося, щоб він продовжився.
Угу.
Але ми маємо розуміти, що чому впав режим Асада. Режим Асада впав через те, що він тримався лише на зовнішніх штиках, це на Ірані і на Росії, що означає, що як тільки Росія переключилася на війну в Україні і всі сили, зусилля скерувала саме туди, а в Сирії тримала лише якийсь певний обмежений контингент, як, наприклад, в Придністров'ї, да?
Угу. Угу.
Очевидно, опоненти одразу використали цю ситуацію і цілком логічно вони завдали удару, знаючи також, що еліта Сирії, тобто Асад і його фактично вузьке коло правління, було не в хороших стосунках з правоохоронцями, а особливо з армією.
Угу.
І це призвело до того, що армія здавала кожне місто без бою. Як це було, наприклад, в Афганістані, коли американці виходили, тобто, начебто 200-тисячна вишколена армія Афганістану, вона просто Кабул здала без бою.
Угу.
Тобто не було жодних... Відповідно, це свідчить про те, що не було з цього такого, тобто не було кого захищати.
Угу.
Символ влади, яким був Асад, на той момент, з політологічної точки зору, очевидно, він мав, армія, зокрема, ну, мала його захищати, це був обов'язок.
Угу.
Але оскільки режим і військові жили в абсолютно різних реаліях, не було, скажімо, такої твердої монолітної комунікації, звісно, це призвело до того, що армія просто не підтримала Асада, і він.
Тут цікаво, що на Росії вже був подібний приклад ГКЧП, коли військо пішло проти влади. Ну, це приклад 90-х, але є ще більш свіжий приклад. Євгеній Пригожин зі своїм ЧВК «Вагнер» пішов в червні 23-го року, так, проти Путіна, проти Шойгу і так далі. Зараз щось змінилось на Росії? Чи стійко тримає у кулаці Владимир Путін військову складову?
Ні, не тримає. Очевидно, що він не тримає, тому що навіть випадок Пригожина показав, що до Москви дійти можна, і що паніка в Москві є, очевидно, доволі високою.
Угу. Угу.
Якби це не зачепило і не образило Путіна, то, очевидно, Пригожина би ніхто не ліквідовував.
Угу.
Тобто він би далі собі працював, він би далі, скажімо, воював, Можливо, мав би якісь підряди, називаємо це так, в тій же ж Африці або в тій же ж Сирії, але його та його ватажків фактично ліквідували.
Угу. Угу.
Це є стилістика і знак, скажімо, в будь-якій авторитарній державі, що, типу, якщо переворот не вдається, значить, заколотники рано чи пізно або самі мають покінчити життя самогубством, як це вважалося ще в давньому Римі.
Угу.
Тобто, якщо заколотник сам себе вбиває, відповідно, його сім'я отримує привілеї.
Угу.
Тобто вона не буде знищена і вона буде утримуватися до кінця. І це навіть потім переросло в певні такі в мафіозні стосунки, коли в мафії вважалося, якщо заколот проти боса не вдається, заколотник має сам накласти на себе руки.
Угу.
Інакше він буде мертвий, буде вбитий вся його родина. Такі правила не писані, працювали, і вони зараз працюють. Відповідно, як...
Це доволі понятійно, вам не видається, пане Тарасе?
Очевидно, що це далеко.
Це не про закони, це про якісь...
Це понятійно, очевидно, це тут про закони мова. Це закони мафії, закони ось цього такого чорного світу.
Так. І в Росії це працює дуже, так?
Очевидно, ми ж бачимо, що Пригожина ліквідували, його ватажків, тобто не залишили сліду і тим самим продемонстрували всім, що так буде з кожним, хто буде доводити справу не до кінця.
Угу. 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 Але Путін сам у випадку тому, якщо опиниться на місці заколотників, він би так, напевно, що не вчинив.
<laughs>
Чи сам він послуговується поняттям в лапках, чи лише використовує їх на свою користь?
Ну, звісно, він же з цього світу виходив, тобто він, очевидно, що розуміє, і він знає, як це відбувається. Коли Путін отримав владу, тобто це була, ну, так звана мирна передача влади від Єльцина до Путіна, очевидно, в кулуарах були свої певні домовленості, але якщо би Пригожину, наприклад, вдався цей заколот, ми не знаємо, якою була би Росія зараз і чи була би далі війна.
Угу. Угу. Угу.
Можливо, би її і не було. Тому Путін після цього випадку, очевидно, ще більше зміцнює свою правоохоронну систему і не допускає будь-яких ось таких моментів. Але кожен режим, він завжди є вразливий.
Угу.
І кожен диктатор, майбутній чи теперішній, він буде вважати, він дуже добре вивчає історію своїх попередників, ідеально знає історію своїх, але він думає, що він буде винятком в історії, як і корупціонер.
Угу. Угу.
Він, як знаючи випадки своїх колег або інших корупціонерів, він думає, що я все-таки в цій категорії залишаюсь, але я думаю, я буду винятком в історії.
Пропетляє, так?
Пропетляю. Ну, типу, я унікальний.
Угу.
Так, тобто я все-таки кращий.
Але історія вказує, що це не так.
Але історія показує, що реалії життя показує, що ти нічим не кращий. Тобто той, хто йде на такий шлях, очевидно, він зазнає потім поразки. Тому у випадку з диктаторами всі вони падають, всі вони завершують нещасно, всі вони можуть, ти не має значення, скільки ти років при владі, ти є, можеш бути 50 років як Асад, але зараз ти ніхто. Ну, тобто ти собі живеш в Москві і ти нікуди не можеш виїхати.
Угу.
Все. Максимум, я не знаю, чи навіть йому дозволять їхати в Об'єднані Арабські Емірати або, скажімо, в якусь іншу країну.
Ну, власне, знаємо, що засоби масової інформації західні знову ж таки вказують, що Головне управління розвідки брало участь в певних операціях на території Сирії, і там працювало 20 наших операторів дронів та 150 FPV-дронів застосували, що вказує на зацікавленість України в тому, що сталося там. Звісно ж, на боці повстанців Україна діяла. Ну і зараз деякі глядачі насміхаються в коментарях з деяких експертів, а дивіться, одразу ж переобулися, одразу ж стали експертами в плані Середнього Сходу і так далі. Але як Україна насправді може використати те, що стало у Сирії, і чи є у нас такі можливості? Можна взагалі якось так це собі на користь перетворити?
Я не знаю, може, після цієї програми мене теж віднесуть до цього списку <laughs> експертів.
Ну, я вас запитую, ви не самі розумієте?
Я не є насправді професійний експерт з близькосхідної політики, але для мене очевидними є речі з політичної точки зору, політологічної точки зору, що кожна диктатура, яка утримує своє суспільство в таких лещатах, рано чи пізно буде падати. В цьому були зацікавлені і зовнішні гравці, і цьому сприяла не тільки війна в Україні, цьому сприяла також сильна і доволі потужна позиція Ізраїлю, якому вдалося ліквідувати Хезболу як одну з ключових проксі-сил, яка підтримувалася Іраном через Сирію.
Угу.
Так, ліквідувавши Хезболу, очевидно, Асад втратив, власне, оцей таке крило саме з Заходу, підтримки Заходу.
Угу.
Ліквідувавши всіх цих проксі, очевидно, повстанці зрозуміли, що в них є цей єдиний шанс. Мабуть, вони самі не вірили, що їм так це вдасться.
Що нам це дає?
Очевидно, нам це демонструє те, що Росія втрачає Близький Схід, раз.
Угу.
Ще поки не зрозуміло, чи Росія втратить вихід до Середземного моря, адже невідома доля авіабази та порту, де знаходилися російські кораблі і підводний човен.
Угу.
Росія, очевидно, демонструє, що вона може виводити війська з чужої країни.
Угу.
Як би це не виглядало дико, коли...
Там Ердоган допомагає, так?
Якби це не виглядало дико, коли, наприклад, Зеленський говорить про те, що ми вимагаємо виведення військ з території України. Більшість сьогодні сміються з цього, але історія показує сьогодні, що це можливо.
Угу.
Тому вимагати не потрібно зупинятися в цих вимогах, даруйте за тавтологію.
Угу.
Очевидно, це є надціль, до якої всі ми прагнемо. І третє, очевидно, Росія показує, що вона не може бути гравцем міжнародного рівня. Тобто вона не впливає на ситуацію, раз, вона не захищає умовних своїх союзників, два, і, очевидно, війна, яку розв'язала Росія з Україною, надзвичайно послабили її як міжнародного гравця.
Угу.
Росія була куди сильніша, торгуючи газом і нафтою, маючи гешефти з європейськими країнами, і тим самим вона більше впливала на політику в Європейському Союзі, аніж коли Росія розпочала війну проти нашої держави.
Втративши контроль у цьому регіоні і втративши, я сподіваюся, якісь вигоди на Кавказі. Зараз спостерігаємо за тим, що у Тбілісі відбувається, дуже зичимо удачі нашим друзям. Чи зможе сконцентрувати ще більшу увагу та більше пріоритету віддати Путін Україні, повністю сфокусувавшись на нас?
Ну, очевидно, він буде триматися за Україну, він буде триматися за нас, він буде прагнути максимальних результатів, він буде вимагати.
Угу.
Ми ж бачимо, як зараз в окремих ділянках фронту російська армія просувається, вони хочуть по максимуму, скажімо так, наздогнати. Відповідно, дійсно, це буде тривати. Тобто Путін буде намагатись відігратись на Україні.
Угу.
Він буде знову ж таки демонструвати силу, і ця сила може бути пов'язана саме з тим, що він буде запускати черговий орешник десь по території України, щоб продемонструвати, що він в грі.
Угу.
Цим самим він хоче показати майбутньому президенту Сполучених Штатів Америки, що з ним потрібно рахуватись.
Тут просто Володимир Зеленський написав у своєму дописі, у цією невдачею у Сирії Російська Федерація і Путін продемонстрували, що не можуть вести війну на два фронти. Власне, вони цей фронт втратили. Ми поговорили про позитив, про переваги, що може Україна, які преференції здобути з цього. А от негатив. Чи не зіграє це з нами злий жарт? Тепер Росія не відволікається саме там. Зрозуміло, в піар-сенсі це велика втрата для росіян, але на фізичній площині що це?
Ну, розумієте, на фізичній площині, очевидно, це означає, що публічна така зневага і такий ляпас, який відбувся з Росією в Сирії, очевидно, послаблює її позиції, скажімо, найперше в міжнародній політиці.
Угу. Угу.
Чому Росія вже не є тим самим. І ми бачимо навіть, Китай не втручався в цю справу, хоча цілком нещодавно Китай та Сирія Асад підписав з Китаєм стратегічне партнерство.
Угу.
Як це його врятувало? А ніяк. Тобто валиться оця така конструкція, яку будують авторитарні держави. Більше того, я скажу, наприклад, Росія і Іран дуже сильно педалюють питання альтернативної валюти в розрахунках саме в системі БРІКС, в об'єднанні країн БРІКС.
Угу.
Це, очевидно, це на догоду Китаю. Китай би хотів, власне, щоб все розрахунки були в юані, але велика частина все-таки відбувається в розрахунку в доларах.
Угу.
І будь-які спроби Запровадити альтернативні, тобто позбутися долара, може натикнутися на політику Трампа. Він же сказав, що я типу буду 100% накладати мита на ті товари, на ті країни, товари які будуть продовжувати політику виключення долара з розрахунку та, між собою.
Угу.
Що сказала Індія? Індія сказала, ми далі залишаємося в тих самих рамках, тобто долар для нас пріоритетна валюта в розрахунках в міжнародних торгах.
Угу.
Те саме сказала Південно-Африканська Республіка. Рамафосо, президент цієї країни, сказав, ми не думали виходити з долара. Ну, тобто, це означає, що цей трюк не спрацює.
Угу.
Росія і Іран можуть собі щось там вигадувати, але, очевидно, виключити долар з розрахунку це буде надзвичайно складно, практично нереально. Чого би хотів, власне, і Китай? Тому що це є одна спроба уникнути санкцій. Ну, типу, санкційна політика, вона дає свій результат.
Угу.
Що би там не казали скептики, але вона дає свій результат.
І для тих, хто допомагає обходити санкції Росії, в тому числі, так?
Ну, звісно, ми знаємо, Росія завжди шукає країни, які допомагають уникати санкцій.
Угу.
Ці країни допомагають фактично їм створювати оцей такий капітал Росії. Та багато перекрити всі шляхи, ну, практично нереально, звісно. Але якщо основні шляхи перекрити, то Росія буде недоотримувати комплектуючих для своїх ракет, для своєї зброї.
Ви про Трампа згадали, пане Тарасе. Чи може втрата Сирії для Путіна стати втратою позиції на перемовинах із Сполученими Штатами Америки стосовно України? Тому що міг би ж раніше сказати: дивіться, ви не хочете йти на поступки, а в мене ось тут є Сирія, я можу це, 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 а тепер не можу. Це позитив для нас в цьому плані?
Ну, залежить з якої перспективи, розумієте? Тобто, очевидно, аргумент Сирії Трамп би міг використовувати в переговорах, але ми не розуміємо, які остаточні цілі є Трампа по відношенню до нашої держави.
Угу.
Ми ж мали розуміння політики демократів, що це було начебто політика стримування, тобто не знищення, а політика тактичної переваги у війні.
Угу.
Тобто ми казали, дайте нам зброю, щоб ми розібралися в кінцевому випадку з Росією, не знищили там, щоб вона розпалася, але щоб армія програла, так? І ми повернули свої території.
Угу.
А демократи казали, ні, стоп, ми хочемо, щоб ви мали тактичну перевагу. Перевага ваша – це є політика стримування. Є два англійських слова – win і prevail.
Угу.
Win означає остаточне знищення супротивника, його неможливість вести активні бойові дії, а prevail означає отримати тимчасову перевагу.
Угу.
І дуже часто американці в офіційній мові використовували саме слово prevail. Ukraine has to prevail on Russia.
Тобто Україна має отримати перевагу над Росією. Не перемогти Росію, а перевагу.
Угу.
Тому, як казав Вітгенштайн, мова – це хата буття. А Хайдеггер говорив, що мова розставляє нам пастки.
Угу.
Відповідно, нам дуже уважно слід слідкувати за словами, які використовуємо в нашому обіході, особливо, коли це використовується в дипломатії. Тому що слово і його контекст має значення. Тому, власне, із цього вимальовується позиція. Тому я чекаю позиції Дональда Трампа по відношенню, де є Україна в його світобаченні. Навіть не в його світо, а скажімо, де є Україна в світобаченні Сполучених Штатів Америки за президентства Трампа. Чи це є країна-партнер, чи це є темна, чи це є сіра зона минулого.
Угу. Ну ось ми побачили, що Таймс визначив Трампа як людину року 2024. І саме у цьому інтерв'ю, у цьому виданню, Трамп сказав, що він проти і незадоволений тим, що Україна б'є по території Російської Федерації, тому що це начебто ескалює ситуацію. Це ж позиція?
Ну, він це говорив іще під час президентської кампанії, коли республіканці виступали проти надання цих ракет, його син говорив про це, Ілон Маск про це говорив.
Так.
Ну, тобто, це звучало раніше, але це звучало на противагу позиції демократів. Тобто, годі очікувати, щоб під час президентської кампанії Трамп міг би підтримувати позицію Байдена. Ну, ми ні разу не чули, щоб Трамп сказав, от я Байдена в цьому підтримую. Ну, ніколи ми цього не почуємо під час виборів, тому що опоненти завжди критикують один одного.
Угу. Угу. Угу.
Для чого? Для того, щоб перемогти на виборах. Ось і все. Тому сьогоднішня позиція Трампа – це ще не є позиція президента.
Угу.
Це є бачення, скажімо так, людини, яка перемогла у виборах і хоче продовжити свою комунікаційну війну.
Таке занадто різка зміна позиції змусить.
Це не є зміна позиції, це повторення цієї позиції, що була. Але я думаю, що в контексті переговорів, про які неодноразово пишуть ЗМІ, це може бути публічний сигнал Кремлю, що, типу, я готовий йти на такі кроки, але ви теж повинні йти на певні кроки.
Ага.
Нещодавно Лавров дав інтерв'ю Такеру Карлсону, так? Тобто Такер Карлсон, здається, третій раз приїхав до Росії, якщо я не помиляюся.
Ну, до Путіна вперше, здається, приїздив, а це вдруге.
І там, так, і він ще з кимось, з Дугіним, здається, брав інтерв'ю, якщо я не помиляюсь.
А, напевно, та, було.
Так. Тобто це третій його візит.
Угу.
І, очевидно, якщо він спілкується з шефом дипломатії Росії, очевидно, Лавров розставляє певне поле, готує певне поле для маневру.
Угу.
Де ми можемо спілкуватися?
Зійтися. Угу.
От, іншими словами, оці от рамки переговорів. Де ми можемо спілкуватись?
Тому, очевидно, в цьому плані я би це сприймав не як зраду, я би не рекомендував бігти в аптеку за черговою таблеткою валідолу, але я би все-таки тримав розум холодним і слідкував далі за заявами. Тому що це звичайний, звичайний коментар. Це не є поки що коментар президента. Тому що президент, же, коли Дональд Трамп стане президентом, очевидно, він не зможе говорити все, що він захоче.
Угу.
Зараз він поки може, але все одно його слова вже мають силу. Вони впливають на процеси, тому що він без 5 хвилин президент. Тому я це можу сприймати як певний сигнал Кремлю, що типу, так, я можу піти на це, але це означає, що я не здаю Україну, але ти маєш піти на щось таке подібне.
Угу.
Тобто, умовно, якщо моделювати модель, даруйте за тавтологію, представляти модель майбутніх переговорів, то, скоріш всього, вона може бути ось такими взаємними поступками. Я те, я те, ти те, ти те. І в кінцевому вийти на певні рамкові угоди, як це спрацювало з зерновим коридором.
Угу.
Тобто Росія, розуміючи, що вона не має доступу і не може контролювати все Чорне море, вона змушена відступати, тому що ми її Чорноморський флот знищуємо, він під загрозою, вона виводить кораблі і вона розуміє, що вона не може впливати на ці поставки. Плюс це є домовленість теж, як то кажуть, була, Росії теж відкрили якісь певні преференції в продажі, ну, наприклад, продукцію хімзаводів, як та ж сама селітра, наприклад, аміак, тобто те, що використовується, Росія один з найбільших експортерів таких продуктів.
Аміак, так. Так. Угу. Пане Тарасе, дякую за цікаву розмову.
Будь ласка.
Дійсно, бачимо, що це важлива історія. Сирія – це далеко, але і в тому числі близько до нас, тому що має такий вплив, як ми бачимо, на події на фронтах російсько-української війни. Тарас Семенюк, журналіст-міжнародник, аналітик Інституту світової аналітики. Знову ж таки, кілька разів ви згадували про тавтологію. <laughs> Вибачте за тавтологію, пане Тарасе. Мене звати Павло Ковальчук. Я дякую вам за вашу увагу, друзі. Ставте вподобайки, підписуйтесь, залишайте свої думки в коментарях. До зустрічі у наступних відео.